Рівнянка Марія має 35 років трудового стажу, а тепер отримує 1700 гривень пенсії щомісяця. Каже, що за ці кошти прожити місяць дуже важко.
Аби не дочка допомагала і сама не ходила ще на базар поторговувати що-небудь, то взагалі за квартиру заплатити і на ліки, і більше нічого немає. Це не пенсія, це сміх, сміх. З нас роблять сміх, з пенсіонерок таких от старших. Я, звісно, хотіла б, щоб, звісно, жити нормально, то треба пенсія хоч мінімум була б 5 тисяч.
А станом на 1 січня цього року таких, як Марія, на Рівненщині понад 285 тисяч. З 1 березня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, вперше за 5 років проведено перерахунок пенсії.
У зв'язку із зміною соціальних стандартів протягом 2018 року було проведено 4 масових перерахунки. Це в основному перерахунок по зміні прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І мінімальна величина, мінімальна пенсія по цим стандартам виросла з 1452 гривень до 1497 гривень.
Однак не усі пенсії підлягають перерахунку. До прикладу, люди, які не мають необхідного стажу чи отримують грошове забезпечення на умовах спеціальних законів, у них пенсія лишиться незмінною.
Індексації підлягали пенсії, призначені за трудовим законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсії, призначені за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, за вислугою років. Також підлягали індексації пенсії по військовому закону, які призначені цивільним особам, які проходили строкову службу в армії і отримали захворювання чи каліцтво в період.
Індексована доплата за перенормований стаж не виплачуватиметься. Окрім того, з 1 березня деякі категорії людей отримають одноразову доплату у сумі 2410 гривень. Їх виплатять тим, хто має повний страховий стаж та отримує базову пенсію менше прожиткового мінімуму. Розділять цю доплату на дві частини – 1200 у березні, таку ж суму виплатять у квітні. Інеса Пославська, Дарина Гапонюк та Назар Забейда. Новини Рівного.